Доброго часу вам доби. Всім-всім вітання, всім підписникам та глядачам. Велике вам вітання і щира вам подяка за те, що ви залишилися зі мною, за те, що ви продовжуєте бути підписані на мій канал, на якому дуже давно нічого не було. Вибачаюся за велику, тривалу, точніше, відсутність, але справді в мене дуже-дуже багато чого помінялося, трансформувалося. Трансформувалася я, трансформувалося взагалі канал і взагалі, можна сказати, життя. Чесно, я не могла знімати ніяких відео. У мене просто не було ні сил, ні енергії. І мені, вибачайте, ну просто було не до того. І на даному етапі я вам всім щиро дуже вдячна. І вирішила записати відео, все-таки сказати, розказати, появитися, з'явитися до вас, сказати про так у загальному, про канал і про все, що буде відбуватися далі. Поки що, надалі я не можу знімати буду відео таро розкладів. Якщо хто бажає залишатися далі зі мною, якщо вам буде цікаво те, що буде у мене на каналі далі, я буду дуже рада і вдячна вам. Кому такий формат стане нецікавий, відпишетеся, ну, тож маєте право, це ваше бажання, ваше бажання і взагалі ваше рішення, це ніхто не має права вам нічого нав'язувати. Дивіться, надалі на моєму каналі таро розкладів поки що скоро не буде. Я не кажу, що їх не буде взагалі, але поки що їх ще поки що їх не буде. Їх вже не було місяця три, і я не знаю скільки, але їх ще не буде. Час від часу я буду робити розмовні відео і на оракули. Буду щось вам викладати, оракули, якісь підказки, послання, поради від зцілювальних оракулів різних, яких в мене є багато, я ще куплю оракулів, і з оракулом я буду працювати. А недаремно я і канал, як ви бачите, переіменувала на Оракул. Це буде. Це буде точно. Може, не так часто, може, згодом більше. Буду більш розвивати в цьому напрямку, але таро поки що не буде, а оракул буде. І розмовні будуть якісь відео теж. Буду щось викладати вам за вашими запитаннями, звісно, і, як ви розумієте, на тему щось про енергії, щось про перевтілення, щось про душу, щось про психологію, ну, щось отаке у мене на каналі будуть розмовні відео. І можете задавати свої запитання, що вас цікавить, яка тема. Яка вам цікава тема, пишіть, будь ласка, коментарі, і я, якщо я зможу на ту тему з вами поспілкуватися, то це буде дуже добре. <clears throat> Звісно, я вам не відмовлю.
А таро-розкладів поки що не буде. І я не кажу, що їх не буде взагалі, але поки що їх не буде. Але я можу вам сказати, чого точно не буде взагалі. Це не буде передбачень. Прогнозів і передбачень на каналі вже більше не буде. Будуть поради. Навіть якщо буде таро-розклад, то це буде так: порада, підказка, корекція. То, що і я завжди притримувалася, що таро – це не ворожіння, таро – це не гадання, таро – це коректування ваших ситуацій. Але то по запитах, то просто з цікавості, то просто так пішло, знаєте, не туди русло. І в мене теж на каналі старі відео є, я, звісно, їх видаляти не буду, кому цікаво, старі можете дивитися, переглядати. А нових більше прогнозувань не буде. Ніяких. Не що чекає завтра, не що чекає в стосунках, не що чекає взагалі. Не коли закінчиться війна, не карти тижня уже не буде. Порада тижня може бути. Так. Наприклад, будемо витягати, якщо таро, то пораду вам на тиждень. Такий розклад буде. Згодом. Не зараз, згодом така тема буде. А просто передбачування, що вас чекає цього тижня, цього не буде. Цього не буде, тому що це окрема тема. Якщо вас цікавить ця тема, це треба окремим відео зняти і вам розповісти, чому прийшло в мене таке переосмислення і чому я вирішила відмовитися від усіх передбачень, від усіх прогнозів. Не собі, я нічого не дивлюся, ні у когось, не сама. І комусь іншому я теж відмовляюся дивитися будь-які прогнози, а тим більше на канал безкоштовно брати інформацію з інших просторів, світів, вимірів і так далі, з потоку, і просто її давати, тому що потім візьмуть з мене. Розумієте, я не маю просто права брати інформацію з інших вимірів, з простору і вам її давати просто так. Це не можна. Це не можна. Можливо, комусь можна, але мені це заборонили. Мені це заборонили, я більш цього робити не буду. Тому передбачень і прогнозів на моєму каналі Таро передбачень і прогнозів вже не буде.
Кому це не підходить, кому не цікаво, тож вибачайте, ваше право залишатися чи відписуватися, чи вам буде цікаво оракули, якісь розклади, чи вам оракули будуть не цікаві, чи вам будуть цікаві просто таро-поради, чи вам не потрібні поради, ви самі прекрасно знаєте, що вам робити, то, будь ласка, це ваша справа. Ну, просто мені, знаєте, моя душа, моє життя, моя сім'я дорожчі. Звісно, я не буду зараз тут казати, що в мене проблеми сталися через таро, ні, бо то, що багато хто буде посміятися з цього, і, звісно, у людей ті, які взагалі таро не знають, і проблеми вони мають, звісно, це тут ні до чого, це не це. Просто є інші деякі фактори, які вплинули на то, що передбачень і прогнозувань на картах Таро я більше робити не буду. Ні на канал, ні нікому особисто, ні сама, ні в кого більше я таке не дивлюся. Коротко можу сказати, це, звісно, окрема тема, як я сказала, розмови, але коротко я можу сказати, чому. Знаєте, тому що вибір за нами. Вибір завжди за нами. І програмувати себе на певне щось, це не є правильно і не є добре. Не треба себе програмувати, бо тому що ми чіпаємося за те, що ми передбачили, і ми того тримаємося, і ми себе перепрограмуємо. А вибір завжди за нами. Наші душі приходять в цей світ за певними сценаріями, щоб їх пройти. Для того, щоб душу вивести на вищий рівень. Але ці сценарії ми маємо міняти на краще. Розумієте? Ми просто змушені міняти свої сценарії своїх душ на краще. Любі ситуації, травмуючі, які нам в житті даються, вони даються для того, щоб вивести свою душу на вищий рівень. А коли ми беремо, ідемо, гадаємо, або того, що передбачення – це є гадання. Система Таро чи любі мантичні інструменти, вони для передбачень, для діагностики, тобто, не для передбачень, а для діагностики і для корекції ваших ситуацій, але не для вердикту. Не для вердикту, а прогнозування, а це є вердикт. Тобто прогнозування, наприклад, на таку тему, що вас чекає і там у чомусь, так? І ви замість того, щоб вже коректувати цей сценарій, виправляти, витягати його на вищий рівень, який проходить ваша душа, цей шлях, який вам дано тут, в цьому перевтіленні, ви вже берете і йдете по шляхові того передбачення, тому що ви себе запрограмували. А це є неправильно, і це призведе до не дуже хороших наслідків. Тому ось такі справи, що я Тим більше безкоштовно, тим більше, що безкоштовно, це просто з мене стягнули. Стягнуть і вже стягнули. Бо канал безкоштовно. У мене, ви бачите, канал не монетизований. Я не можу свій канал монетизувати, хоч вже є 1000 підписників. Я пробувала навіть не сама, а ходила в сервісний центр, тому що я сама точно там не розібралася, би ту годину ми з людиною сиділи, людина мені, дякую, хлопчина допомагав. І ми дійшли до тої ступені, що треба було подати заявку, і там просто тупо опції цієї у мене в телефоні, виявляється, нема. Можливо, це тому що старий телефон, я не знаю. Коли поміняю телефон, можливо, монетизую, але поки що не можу. Тому, як бачите, в мене канал не монетизований, навіть тих $2 за місяць заробітку я навіть і того не маю. Тобто безкоштовно. І я просто з простору брала інформацію і безкоштовно, як ви знаєте, всі мої підписники, ви бачите, знаєте, що в мене канал дуже довго тягнеться. Я почала загружати відео розклади Таро ще з січня 2022 року. Просто їх там повидаляла, свої перші відео вони трошки неудачні були, я там повидаляла вже з 22-го з літа у мене почалися таро розклади. На каналі зараз у мене на даний час є, тому що я ті повидаляла зимні. Але почала я з 22-го січня 22-го року, в кінці січня. Я пам'ятаю, 25 січня я загрузила перше відео. І потім з часом, десь вже з осені 22-го того ж року, у мене кожний день на каналі було відео. Або шортс, або довге відео. Кожного дня. Кожного дня я брала інформацію з потоку, з простору. Мені, напевне, давали їй якісь сили. І це все було безкоштовно. Тому що канал не монетизований, тому що донати мені ніхто не скидав. Там пару донатів у мене було за весь період мого існування мого каналу, там були раховані пальці в однієї руки забагато, що було донату. Ну, я маю на увазі не особисті розклади, а за канал. І це просто робити було не можна. Тим більше, що ті розклади, які були на тему передбачень, на тему прогнозувань на майбутнє. Тому більше такого робити я не буду. В тому тільки випадку я можу зробити для вас розклад, якщо ви захочете, хтось дуже сильно схоче якийсь розклад. Тільки я ще раз повторююся, це буде пізніше. Це буде пізніше, таро розкладів зараз поки що продовжую ж казати те саме, що я вже це сказала. Повторююся, вибачайте, що таро розкладів поки що не буде ніяких на каналі. Пізніше будуть якісь поради, якась корекція, але це буде пізніше. І також пізніше, якщо хтось захоче таро розклад дуже-дуже, Від мене особисто, але загальний, бо не особистий, а загальний, щоб на канал, то це буде тільки за донат. Який ви забажаєте потрібний, як зможете, як схочете, як ви оціните той розклад. На 10 гривень, на 20, на 50, ваша справа. Ви скинете мені 50 гривень, наприклад, так, там, і скажете, що ви таку тему хочете розклад. Тобто, наприклад, якесь прогнозування ви хочете. Ви дуже-дуже там боїтеся, ви маєте десь їхати, і ви не знаєте, що вас чекає в тій поїздці. Ви хочете знати, це все одно, це виходить на майбутнє прогнозування, як складеться поїздка, наприклад. Ви скинете мені 20, 30, 50, 10, скільки там порахуєте потрібним, вважати будете за потрібне гривень, і скажете, зробіть мені, будь ласка, розклад на канал. Тобто, бо особистий розклад, звісно, ви розумієте, 10 гривень не коштує. А на канал, щоб ви собі вибрали, якщо у вас хороша інтуїція, свій варіант, тоді я зроблю. Це буде оплачено. Я з тих грошей піду там якихось пташечок покормлю, да, якихось там котиків, песиків і так далі. Щоби був баланс. Щоби був якийсь баланс. А так просто я робити не буду. Так просто будуть розклади пізніше, як я вже сказала, якісь поради, щось таке. На оракулах будуть розклади. А прогнозування не буде абсолютно ніякого. Безкоштовного прогнозування на каналі більше не буде. Бо то, що канал не монетизований, донатів немає, а я користуюся інформацією, яка, можливо, і заборонена. Для когось то знати. Я розумію, це онлайн, я розумію, це не особистий, я розумію, що ви обираєте варіант, я розумію, що не всім воно може підійде, ви, може, махнули на то рукою, може, воно вам і не, ви, може, за то забули. Але, знаєте, у мене зовсім інше тепер бачення на це все. І, можливо, у вас воно і не коснеться, можливо, вам нічого від того не буде поганого. Але в мене на це тепер інше бачення, інший світогляд. Я тепер по-іншому на це все подивилася, і я зрозуміла, що не треба прогнозування ніякі передбачення безкоштовно давати, навіть онлайн, не варто. Особисто для мене. Можливо, іншим можна, будь ласка, на інших каналах дивіться. Підходи вам на здоров'ячко. На моєму каналі не буде вже більше ніяких передбачень. <clears throat> Кажу, хіба що за донат. Маленький донат, тоді дам. А інакше не можна. Але поки що не буде ніяких. Не за донат, не безкоштовних ніяких. Поки що не буде.
Такі ось справи. Хотіла вам це сказати, розказати, що такі ось в мене справи, такі в мене пройшли переосмислення, трансформації, обнулення сильне в мене пішло. Як бачите, канал навіть назву змінила, тепер так уже і не буде. Оракул, тому що я буду на оракулах викладати відео на оракулах. Підказки вам, поради будуть на оракулах. І це буде. А з таро розкладами поки що туманно, так я вам скажу. <laughs> Поки що туманно, поки що не можу вам сказати нічого конкретного. Отак більш-менш, як я вам сказала, то оце так приблизно буде. А більш чіткіше нічого не можу пообіцяти. Так що, дорогі мої підписники, такі ось справи. Я вам дуже ще раз вдячна за те, що ви зі мною. Надіюся, що після цього відео більшість вас зі мною далі лишиться, не повідписуєтеся. Ну, а хто відпишеться, кому не цікаво вже буде такий канал, то я на вас не ображуся, ви маєте право. Ваше рішення, ваше життя, ваше рішення тільки ваше. Ваш вибір тільки за вами. А зараз я просто, давайте для вас на цьому оракулі проявлення від Олі Гайдамаки зроблю підказочку якусь. Ви загадайте, що ви собі хочете, і давайте витягнемо для вас підказку. Загадайте свою якусь ситуацію, своє питання задайте. Тільки, будь ласка, не задавайте питань, знову ж таки, що мене чекає. Тому що цей оракул, по-перше, він так не відповідає, а по-друге, ну, воно не туди таке питання, що мене там чекає в якійсь сфері, чи коли закінчиться війна. Ні в якому разі, тому що, ви ж самі розумієте, це не до того, це метафоричні карти, зцілювальні такі. Це навіть не карти, я більше їх картинами називаю. Це більш такі картини. У мене є огляд на цю колоду на каналі, кому цікаво, можете знайти, подивитися. Дуже гарна колода, зцілювальна, метафорична. Дуже гарні дає підказки. Так що давайте загадуйте свої запитання, свою ситуацію, подивимося для вас підказку. Підказку для глядачів. Підказка. Дивіться, ця карта перша стояла, вона вийшла зараз. Вона так тут лежала, коли колода була лицем до нас. Урожай тут, так? <coughs> Вибачаюся.
Ні, тут не про урожай, тут збирати та наповнюйся, збирай та наповнюй повінця земними плодами, щиро даруй їх світові. Так, тут про збирання, але слова урожай немає, а земні плоди. Ще раз, збирай та наповнюйся повінця земними плодами, щиро даруй їх світові. Щоб ви там не загадали, підкладайте до себе. Дивіться, бачите, що вам треба робити? Збирати і наповнюватися по самі вінця плодами земними. І не шкодуйте, щиро даруйте їх світові. Те, що ви назбирали. Тобто своїм, можна сказати, досвідом. Ось, знаєте, прямо мені здається, що це я витягнула карту для вас, а мені здається, що це послання якраз для мене. Хоча я нічого не загадувала, але воно для мене теж підходить. За цей час, поки я проходила ці трансформації, ці обнулення, я дійсно деякі плоди назбирала. І я щиро можу ділитися ними з вами. Тільки, ну, тобто, розмовні відео я можу робити зараз. Я відчуваю, що я зможу вам багато чого розказати. З власного досвіду, з власних трансформацій, з власних болів. Але, ну, як скласти це відео, я навіть не знаю, розмовні відео. Тому я вам кажу, що якщо вас щось цікавить, можливо, про такі теми, якась щось психологічно, духовні, душевні, перевтілення, енергії, щось таке, якщо вас цікавить, конкретно якесь питання задайте, можете навіть під цим відео. Запишіть якесь питання, що вас цікавить. Якщо я ту тему знаю, якщо я зможу, я вам зроблю, запишу на цю тему відео. Якщо вам буде цікаво в моєму виконанні послухати якусь цікаву тему, то я розкажу. Але щоб я пусто не говорила і так незрозуміло про що, то ви запитання напишіть в коментарях. І інше навіть відео зроблю розмовне для вас уже не про канал, так як я зараз вам розказала про канал, про формат каналу, як він буде змінюватися, що тут на каналі буде, а просто для вас якусь цікаву тему, про якісь, про енергії, про щось таке вище. Якщо вас цікавить, то я, якщо я то знаю, то, звісно, я з вами поділюся, поговорю з власного досвіду, що знаю я, що зможу, те вам розкажу тими плодами, як тут написано, які я сама зараз назбирала, я з вами щиро поділюся. Ось дивіться ще раз, яка вам випала гарна карта. Плоди. Назбирані плоди. Можете собі от заскрінити навіть. Гарне послання, підказка для вас. Щиро даруйте світові свій досвід.
Так що ось таке було сьогодні відео розмовне більшість. Я вам розказала про формат каналу, про канал, про себе дещо. Якщо було цікаво, дуже буду вам вдячна за вподобайку. І повторююся, що дуже вдячна вам усім, всім моїм підписникам, що ви залишаєтеся зі мною. Пишіть коментарі, пишіть, що вас цікавить. Будь ласка, не соромтеся, пишіть під цим відео коментарі. Я обов'язково перегляну, перечитаю, візьму до уваги і повторююся, якщо задасте питання якесь, що я зможу на нього вам відповісти, з радістю з вами поділюся цими плодами. Дякую. Дякую всім за увагу. На все вам добре. Мирної вам ночі, мирного дня, у кого що. Всього-всього вам доброго. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.